Особливістю даної машини є те, що ми одноточково налаштовуємо глибину, тобто у нас спереду стоїть регулятор глибини, ми в одній точці виставляємо необхідну вам глибину і таким чином ми забезпечуємо необхідні налаштування. Добрий день, мене звати Валерій, я представник компанії Väderstad. Перед вами представляємо культиватор Wil-Rich з дві тисячі двадцять першого року. Компанія Wil-Rich є частиною Väderstad. Ми є і так само Вішек, так і Concord. Це американський виробник. Від двадцять першого року він є частиною компанії Väderstad, тобто це є наше спільне таке виробництво. Хочу представити перед вами це культиватор Wil-Rich X L два. Це передпосівний культиватор, він предназначений також може працювати і по великій кількості пожнивних решток, навіть можна його використовувати як стерньовий культиватор, коли поставити на нього робочі органи у вигляді долота п'ятисантиметрового. Тут у нас встановлені лапи, підрізаючі леза, да, тобто з шириною стоїть двадцять три сантиметри. Можна також поставити вісімнадцятисантиметрові леза. Якщо є питання, стоїть важких ґрунтів, тобто да, дійсно можна такі використовувати, підрізаючи леза. В чому унікальність даної машини? Тобто, якщо ми поглянемо, тут лапи розміщені в п'ять рядів, лап, ряди розміщені через вісімдесят дев'ять сантиметрів один від одного, в ряду більше сімдесяти сантиметрів лапи. Це дає можливість працювати по великій кількості пожнивних решток, це як і та сама кукурудза, ну і інші рештки, які має, ну, залишаються в великій кількості, ми можемо без проблем, в принципі, працювати. Даний агрегат працює від десь трьох-чотирьох сантиметрів до тринадцяти сантиметрів можна працювати. Все залежить теж від умов поверхні. Відповідно, якщо десь є трохи нерівності, ну, бажано трошки більше. Він є п'ятисекційний. Перед вами представлена модель одинадцять і дев'ять метра. Вони є від сім і шість метра до вісімнадцять і три метра. Якщо ми беремо дану модель, вона хорошо підходить під трактор десь триста двадцять — триста сорок кінських сил. Можна, досить є продуктивна машина. Ми, якщо подивимося на стійку, притисне зусилля, тут у нас стоїть подвійна пружина, яка дає можливість розвивати притисне зусилля на кожну стійку до ста тридцяти шести кілограмів. Можна вибрати як одну пружину, яка дає можливість шістдесят вісім кілограмів розвивати притисного зусилля. У задній частині завершальний такий етап. Тут у нас є можливість встановлення різного обладнання, яке допомагає закінчити, тобто фінішну таку підготовку ґрунту. Це може бути, як у нас зараз представлено, три ряда штригельної борони і коток.
Далі може бути чотири ряда штригельної борони. Ще одне, може це ще п'ять рядів зубів, це так в вигляді шлейфа. Також може бути як фінішний результат, да, тобто якісної підготовки ґрунту. В даному вигляді хорошо підходить там, де є в нас велика кількість пожнивних решток також, і досить важкий ґрунт, тому що коточок додатково кришить грудки. Якщо нам можна, є можливість працювати по оранці і необхідно працювати в таких більш зволожених умовах і нам не додатково вирівняти поверхню ще треба, то ми можемо використати п'ятирядну зубову таку шлейф-борону, яка закінчить весь обробіток. В чому теж ще унікальність є, якщо ви глянете на саму стійку, вона має таку S-подібну форму. Коли працює лапа, вона, пружина працює на розтягування, тобто вона захищає, пружина також захищає від можливого пошкодження стійки самої. І якщо ми глянемо на саму форму лапи, то вона так в вигляді ребра. Тут, де в нас іде після самої стрільчатої лапи, вона має такі завуження, яке дає можливість, тобто, уникати великого накопичення пожнивних решток, тобто їх проходження. Кліренс у нас шістдесят один сантиметр, що дає можливість теж працювати, я ж кажу, в умовах значної кількості пожнивних решток. Машини себе зарекомендували, вони досить відомі в Україні. Зарекомендували своєю досить надійністю, такою потужністю, да, тобто, ми, якщо глянемо, і рама досить потужна, і сама машина, дійсно, вона якісно виготовлена і дає можливість до, ну, досить тривалий час експлуатувати і, як той казав, забезпечити ваші цілі, тобто то, що підготовки ґрунту там, чи проміжних обробітків ґрунту ще під посів. Ми зараз продемонструємо в роботі. Е, можемо зараз подивитися, ми по підготовленому вже, як можна сказати, по оранці, зараз проведемо показ.
Будьте обережні, відійдіть, будь ласка, від техніки. Яка тут глибина зараз ви налаштували?
Десь приблизно в районі десь шість-сім сантиметрів.
Глибина ґрунту буде становити в районі шести-семи сантиметрів. Пройдемо трошки вперед, подивимося результат виконаної роботи.
Особливістю даної машини є те, що ми одноточково налаштовуємо глибину, тобто у нас спереду стоїть регулятор глибини, ми в одній точці виставляємо необхідну вам глибину і таким чином ми забезпечуємо необхідні налаштування.
В принципі, недалеко я пройшов, видно на цій відстані, що на заявлену глибину то немає груддя, зверху воно перебите. Звісно, де там може бути якась грудка занадто пересушена. Ну, в принципі, фон, бачите, який залишився.
Да, грудка тут е, частково вже підсушена, да, навесні такого вже не буде.
Який оптимальний термін заходу цього агрегату після оранки? Це має бути слід в слід чи які кращі умови?
Ні, необхідно, щоб якщо для якісної підготовки ґрунту, е, необхідно, якщо у нас є залишкова волога, то відразу запускати. Якщо це є пере, ну, зволожений ґрунт, то з частковою паузою для того, щоб забезпечувалося нормальне розпушування і кришіння ґрунту.